Сьогодні ми розглянемо тему з ваших коментарів. Ви просили, а ми зробили. Блукаючі вогні. Або ж бісівські вогні, чи болотні вогні. Як би ми їх не назвали, але тема вкрай цікава.
Загалом про блукаючі вогні є дуже багато міфів, легенд. І не тільки в нашій міфології, а й в закордонній також. Але давайте ми сьогодні розглянемо з вами тільки нашу міфологію. Такі міфи про те, що блукаючих вогників можна зустріти на кладовищі. Але тут люди так і не змогли визначитись. Це душі грішників, які палають у вогні за гріхи і тому світяться, чи це душі праведників, які світяться за рахунок свого внутрішнього світла. Але є ще свідчення про те, що люди зустрічали ці блукаючі вогники не тільки на кладовищі, але й на болотах, у лісах, в лугах, на степах. Що ж вони означають? На такі випадки також є пояснення, що це, наприклад, може бути проклятий захований скарб. І для того, щоб його знайшли, він підсвічується. Але, щоб забрати цей скарб, потрібно щось пожертвувати навзаєм. І щось значно дорожче і цінніше, аніж цей скарб. Так каже легенда. Але і це не все. Також кажуть, що блукаючі вогники – це може бути іпостасію блуда. Тому що ці вогники, як злі духи, манять людей і заманюють їх у пастку, в болото, в трясовину чи в ще якусь халепу. Причому в мене знову для вас є історія від мого дідуся. Він взагалі був дуже цікавою людиною і дуже багато чого знав і розповідав за життя. І оскільки він був мисливцем, він мені розповідав історію, як вони з друзями-мисливцями їхали по лісу, а поперед них отак мерехтів вогник. Вони спочатку вирішили, що це не вогник, а задні вогні габаритні машини, яка їде попереду них. Просто вони вирішили, що це або мотоцикл, або тільки один вогник горить, тому що вони були десь в далекому селі.
І діло в тому, що вони їхали довго-довго за цим вогником, вони ж думали, що вогник знає, куди їхати, а вони погано орієнтувалися у цьому селі. І вони так їхали через ліс, їхали, їхали, їхали в темряві, поки не заїхали в озеро. І вогник розсіявся, а вони лишилися в озері своєю машиною. І потім ще довго шукали село, довго шукали коняку, яка витягне їх машину з того озера. Що вони там побачили, чому вони за ним їхали, я не знаю. А от такі цікаві історії є в нашій міфології.
Взагалі, блукаючі вогники постають у людській постаті. Але видно лише світло очей або щось у руках, ліхтарик або свічка, яка мерехтить та згасає. Вони задурманюють розум, можуть задушити або попереджати про смерть. Також існує повір'я, що блукаючі вогники з'являються над скарбами, але, щоб дістатись їх, потрібно принести жертву, хоча і вона не принесе вам щастя. Як уже було сказано, ці вогники існують не лише в нашій міфології, а й по всьому світу. В Британії, наприклад, їх називають мандрівний віхоть, а в Німеччині – божевільне світло. В Японії вірять, що людська душа після смерті стає в образі сяйливої кульки.
Взагалі таке цікаве явище можна пояснити, хто би міг подумати, фізикою. Діло в тому, що це може бути спричинено окисленням фосфіну, дифосфіну і метану. Фосфін і дифосфін у сполученні можуть спонтанно спалахувати при контакті з киснем. І навіть невеличкої кількості цього сполучення вистачить для того, щоб підпалити метан, який є набагато поширенішим на болотах. Тому таким чином пояснюються блукаючі вогники. Перший раз про це заговорили у 1776 році, і це був італійський фізик Алессандро Вольт. І він припустив, що такі вогники можуть виникати взагалі через блискавку і інші природні явища. І що в цьому немає нічого містичного. Його підтримало тоді дуже широке коло наукового суспільства. Але деякі науковці спростовували цю думку на той час. Чому? Тому що при спостереженнях таких вогників вони не помічали тепла, виділяємого при горінні. І занадто не прогнозованими були самі рухи цих вогників. Тому вони все ж таки припускали, що це виникало не таким чином. Але на даний момент, в наш час, це вже доказано, це вже не є теорією, це є фактом, що блукаючі вогники – це просто реакція фізична, фізичних елементів фосфіну, дифосфіну і метану. Отак нудно пояснюється така цікава історія.
А взагалі, кульова блискавка також класифікується як блукаючий вогник. І отак один учений Блессон вирішив дослідити ці вогники та відтворити їх на різних болотах. Але він визначив, що вони спричиняються просто різним потоком світла. І ось на болотах в одній частині Польщі він дослідив те, що цей вогонь не може підпалити ні папір, ні дерев'яну стружку. А ось у іншому лісі вогонь покривав маслянистою в'язкою рідиною і папір, і стружку. І взагалі той самий вчений Блессон випадково створив блукаючі вогники на болотах Німеччини, просто запускаючи феєрверки. І потім у 1980 році ще один британський вчений Мілсон вирішив відтворити ці вогники, але в лабораторних умовах. У нього це вийшло, але не зовсім так, як свідчили очевидці про блукаючі вогні. Він створив їх зеленуватого кольору.
Виходить, що ми з вами розібрали наукову точку зору, чому виникають ці вогні. Але ми розібрали на болотах, в лісах, там, де йдуть хімічні і фізичні реакції у природі. Але як пояснити ці вогники на кладовищах? На кладовищах то їх також бачать, ми ж вам розповідали легенду з приводу того, що це душі або грішників, або праведників, там так і немає чіткого визначення, чиї то душі були. Але це також пояснюється наукою. Це світиться фосфор внаслідок гниття, яке відбувається під час розкладання трупу. Тому, знову ж таки, в цьому немає анічого містичного. Чи то на щастя, чи то на жаль.
І, чесно кажучи, ми вам розповіли, відтворили тільки маленьку частину наукових робіт різних науковців світу з приводу цього явища. І все це пояснюється наукою. Розумієте, на даний момент наука настільки розвинена, що можна пояснити майже все. Але не дивлячись на логічні пояснення, не дивлячись на експерименти, не дивлячись на все, що вже відбулося науковцями, люди продовжують вірити в те, що це є містичний прояв, в те, що блукаючі вогники мають якийсь свій разум і задум і можуть завести вас у трясину. Не дивлячись на те, що воно все вже має наукове пояснення, люди продовжують розповідати страшні історії, продовжують писати книжки, фільми навіть є про ці вогники. Напевно, все ж таки, нам, людям, простіше вірити у щось містичне, аніж розбиратися з чимсь науковим.